Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. Приготуємо ми сьогодні найдешевше слойоне тісто, яке тільки можна придумати, із цікавою такою начинкою, для якої нам потрібно взяти творожок, хороша ложечка сметани, сіль і варене яйце. Яйце у нас вже вариться. Така буде начиночка у нас солона. Можна додати ще або петрушечки, або базиліку і меленого перчику за смаком. І так, спочатку ми готуємо слойоне тісто. Я взяла 350 грамів борошна, вливаю сюди таку чашечку води, неповну, і це борошно розмішуємо. І гарно вимішуємо тісто. Водички у нас десь пішло 250 грамів на 350 грамів борошна. Притрушуємо стіл і вимісили отаке тугеньке тісто. Гарне таке тістечко, яке ми поділимо на дві частинки. І розкачаємо качалочкою. Тоненько. Ми розкачали тісто. Дуже гарне борошно, хоч і перший сорт, але таке запашне, свіже, <clears throat> прямо приємно з ним працювати. І змазуємо корж олійкою. Так, гарно змазуємо олійкою. Загортаємо тісто. І знову розкачуємо.
Підсипаємо трішки борошна і ще один раз змажемо олійкою. І ще раз розкатаємо. Складаємо і підсипаємо борошенце і розкачуємо ще один раз. І все. І так у нас вийде слоєне тісто. Так ми розкачали тісто, розділили його на 4 частинки і отак стаканом робимо виямочку. Не навскрізь. Так тільки. На застелений бумагою лист, який змазуємо олійкою, викладаємо наші заготовочки. І ставимо розігріту духовочку. Викладаємо наші заготовочки і ставимо запікатися в духовку. Отак я розкачала і другий корж, зробила виямочки. А тепер приготуємо начинку. У нас є 150 грамів творогу, ну, можливо, 200 грамів. Ми вкидаємо в нього сметану, додаємо трішечки солі, додаємо трішечки хмелі сунелі, чуть-чуть сюди, прямо.
Трішечки гіркого меленого перцю, єлі-єлі для гостринки. І вимішуємо отаку начиночку. Можна навіть чуть-чуть додати і цукру. Сюди додаємо яйце і також його розмішуємо. Подрібнене яєчко. І робимо таку начинку, яку покладемо в серединку нашого хрусткого такого витвору. Отакі получились у нас слойоні хрустики. Ми вдавлюємо цю частинку в серединку. І сюди покладемо начинку. Отак ми виклали начиночку. Сюди трішечки петрушки покладемо. І ще притрусимо чуть-чуть хмелі сунелі. І поставимо буквально на 1-2 хвилинки в духовочку. Наші хрумтячі слойоночки ми виклали на тарілочку, натерли чесничку ще, присолили його і потрішки викладаємо на наші слойоночки, такі смачнюсінькі, хрумтячі, хрумчики такі. І зверху трішечки поливаємо майонезом. Робимо гарний якийсь малюночок, який вам подобається. І приємного апетиту. А ми будемо готувати іще і другу порцію.
Такий дуже бюджетний варіант наших слойоночок получився. І тісто не потрібно купувати, бо воно дуже дороге. А так, тісто взагалі дуже дешевий варіант. І, будь ласка, готуйте отакі хрустики, вони дуже смачні і дуже швидко готуються. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і будемо готувати і далі разом. Смачного вам!